От ти сказав важливу фразу. Втратити ще декілька десятків чи сот тисяч людей з неясними перспективами. Якщо цього не зробити, ми їх втратимо з ясними перспективами. Чому я говорю так радикально? Так 100 років тому так вже було. Коли ми втратили незалежність, по оцінкам, ну, скажімо так, навіть таким досить консервативним, Голодомор нам коштував декілька мільйонів. Оцінки від 1,5 до 5. Окей, беремо по нижній 1,5. Війна коштувала нам ще 7 мільйонів. Це не рахуючи інших проблем. Тобто ми втратили 8,5 принаймні мільйонів людей тільки на цьому. Тому наша власна історія хоче нам дати урок. І він от перед нами. Нема можливості не заплатити. Колектори прийдуть. Або ми заплатимо добровільно, і тоді ту ціну, котру ми готові заплатити, або з нас потім візьмуть там плюс 100%, плюс 1000%. Бо навколо цих розмов про перемир'я і оця трамповська теза, як погано, що люди гинуть, лежить оця думка, що не доведеться платити. А це ілюзія. І як тільки ми тверезо про це починаємо думати, коли заглядаємо в історію, нема варіантів. Тому дешевше буде воювати. І ясно, що можуть бути тактичні перемир'я. Звісно, можуть. І вони можуть нам послужити за однієї умови, що ми точно знаємо, що ми далі будемо воювати. Що це чекає всіх.